Одного разу я зупинила співбесіду і сказала кандидату: вибачте, це не для вас вакансія і ви нам не підходите. Вам здається, що я могла б втратити такого кандидата, але ні, вже на наступний день вона привела свою сестру, і та стала моїм найкращим адміністратором, який я тільки мала. Співбесіда – це дуже важливий етап для відбору кандидатів, для їх оцінки, але також під час співбесіди ви продаєте компанію і створюєте імідж, бренд роботодавця. Тому під час співбесіди дуже важливо створити дружню атмосферу. Це не допит, це діалог. Підготуйте а, гарні, конструктивні, відкриті питання, не задавайте закритих питань. Допоможіть кандидату розкрити свій потенціал і свої сильні сторони. Надавайте вчасно зворотній зв'язок. Як не обривайте співбесіду просто посеред, але якщо дійсно кандидат не підходящий, дайте йому в дружньому форматі зворотній зв'язок. Більше того скажу, дуже мало рекрутерів роблять одну штуку. Якщо кандидат підходящий і ви рекомендуєте його на наступний етап з наймаючим менеджером чи з власником, то допоможіть кандидату підготуватися до цього інтерв'ю. Надішліть кандидату лист, в якому будуть прописані питання, які варто підготувати до інтерв'ю, якісь важливі аспекти, дрес-коду, а, нюансів комунікації. Попередьте про це, продзвоніть і навіть проговоріть ці моменти з кандидатом. Кандидат буде відчувати себе більш впевнено і підготовленому, і це дасть шанс йому пройти якісніше, ефективніше дане інтерв'ю. Більше рекомендацій читайте в дописі. Також підписуйтесь на наш канал і сторінку для того, щоб отримати більше корисної інформації.